Вперше за часів незалежності університетська футбольна команда з Чернігова була представлена на літній Універсіаді і з першого ж разу стала її призером. Срібні нагороди здобули студенти Національного університету Чернігівський колегіум. У фіналі мінімально поступилися господарям з Чернівців. І тренери, і футболісти кажуть, що вдалося досягнути успіху, але всі видатні перемоги ще попереду.
Приємно працювати з молоддю, тому що це наше майбутнє покоління. І завдяки саме нашим студентам, нашим гравцям нашого університету пройшли ми спочатку відбіркові змагання, де зіграли три гри, вибороли місце в фіналі. Ну, на жаль, в фіналі воно так не склалося, але хлопці розуміють, що ми навіть в фіналі були сильніші за хозяїв. І я вважаю, що на наступний рік ми виступимо гарніше.
Чернігівський університет вперше крокує універсіадою, і це дуже великий крок. І, ну, дякую всім, хто приймав участь в цьому, хто допоміг нам. Повинні були займати перше, але це таке, це перший раз, і ми, думаю, другий раз вже візьмемо своє.
Крім того, бронзові медалі Універсіади виграла волейбольна команда Чернігівського університету, а також за підсумками сезону виборола путівку до волейбольної суперліги України, а точніше повернулася туди, де виступала раніше.
Цей сезон провели дуже добре, стали срібними призерами вищої ліги, бо давно вже Буревісник не вигравав якісь медалі, ну, не беручи універсіади. І зараз ми повертаємося в Суперлігу. Це вже там буде професіональна волейбольна ліга України, вже зробили таку лігу вже більш професіональну. І нас туди запросили, і ми повертаємося, і будемо старатися розвиватися, йти далі.
Цей сезон видався дуже такий прогресивний. Усі дуже сильно піднялися на рівень, на два навіть. Тобто на наступний сезон, я думаю, у нас ще більші шанси вдосконалитися, там будуть ще більше професійні гравці, і тому я вважаю, що тільки зростати в професійному плані, тільки вперед.
Студентські успіхи відзначили в обласній військовій адміністрації та запросили повним складом спортсменів, тренерів та керівництво університету.
Хочу подякувати спортсменам нашим, які в непростий для країни час, більше всупереч, ніж завдяки, враховуючи нашу ситуацію, враховуючи те, що робить ворог зараз з нашими цивільними об'єктами, і скільки знищено і спортивних об'єктів, в тому числі, скільки пошкоджено.
Більше всупереч, повторюсь, ніж завдяки виборюють такі потрібні перемоги.
Я хотів би вам подякувати особисто і за підтримку нашого закладу, і за програму підтримки. Багато серед спортсменів, які зараз тут знаходяться, вони якраз користуються цією програмою.
Чернігівський університет має давні спортивні традиції і зараз відроджує їх, як бачимо, доволі успішно.